Belhaven – солодкий молочний шотландський Stout. Здається, його вже всі перепробували, а я ще не пив. Азотне. Значить, віджит тут приклеєний до дна банки. Лавинний ефект. Нічого, що бокальчик Гіннес можна, так? Ось у нас все рухається в бокалі, така шовковиста структура. Поки тут завершується пінне шоу, скажу, що це солодкий молочний Stout, 4,2% алкоголю, помірна гірчинка. Пахне він кавою з молоком, шоколадом, незначні фруктові нотки. Не всі, хто його пробував, однозначної думки про цей Stout. Як для мілк Stout достатньо непогано. Помірна гірчинка, не має приторної солодкості, лактоза не випирає. Питкий, легкий десертний Stout чимось нагадує свого чорного брата Belhaven Black.